Огляд на м'якеньких фаглерів. Почати я хочу ось цього. Він такий забавний. Я не знаю, я його коли побачила, я в нього просто закохалася. Ви просто подивіться на нього. Як його можна не любити? Далі в мене є два схожих по якості. В них майже однаковий матеріал. Вони такі яскраві. Такого я б хотіла здорового, і я надіюсь, що вони колись будуть в Україні, але мені здається, це ідеальна парочка. Далі в мене є ось такий пушистий. Такий схожий в мене ще висить в машині. Я його забула зняти, тільки він сірий, і в нього тут є брелочок. Ось такий пухнастий. І в мене є аж 4 немовлятки ось таких. Цей класний, в нього один зубчик, і він дуже яскравий. Він в трусиках, відразу видно, що дитинка. Також в мене є ось такий маленький в трусиках, також з одним зубчиком. Він виглядає дуже милим. І ось таких два, вони самі яскраві. З цього я сміялась дуже довго. Він дуже забавний і дуже смішний. І ось такий жовтенький. Я думаю, що вони родичі. Тож ось така колекція фаглерів в мене є. Пиши в коментарях, який з них тобі сподобався найбільше. Та не забувай відсилати мені фото своїх фаглерів. Їх цілую!